Мислення – це активний процес пошуку сенсів і розуміння, який відкриває перед нами нові горизонти та можливості. Водночас він обмежений і схильний до спотворень. Людський розум – це складний і вражаючий інструмент, який є ключем до розкриття нашого потенціалу та безпосередньо впливає на наше життя. Часто недооцінюючи силу розуму, ми не усвідомлюємо, як наші думки формують нашу поведінку, емоції та навіть фізичне здоров'я. Цей неймовірний інструмент може як штовхати нас до успіху, так і стримувати наш розвиток через обмеження та сумніви. Наш розум діє як фільтр, через який ми сприймаємо світ. Наші думки впливають на наші емоції, а емоції – на наші дії. Ця взаємодія створює когнітивний ландшафт, який формує нашу реальність. Розум – потужний творець реальності. Альберт Ейнштейн одного разу сказав: «Уява важливіша за знання, бо знання обмежені, тоді як уява охоплює весь світ». Уява – це колиска творчості. Саме уява лежить в основі сили розуму. Наші переконання формують нашу реальність. Вони невидимі архітектори наших думок, дій і рішень. Деякі переконання служать нам добре, інші можуть обмежувати наш потенціал і заважати особистісному зростанню. Переконання можна перепрограмувати та трансформувати. Переконання схожі на фільтри, через які ми сприймаємо світ, вони впливають на нашу самооцінку, наші стосунки та поведінку. Коли переконання позитивні та підтримують нас, вони штовхають нас вперед. Однак, коли вони негативні, вони можуть стати перешкодами на нашому шляху. Деякі з них настільки глибоко вкорінюються в нашій свідомості, що звучать як внутрішній голос. Щоб зменшити їхній вплив на наше життя, можна дотримуватися таких рекомендацій. Перший крок у процесі трансформації. Переконання часто починаються з фраз «Я не можу», «Я недостатньо хороший» або «Я ніколи не зможу». Необхідно ідентифікувати свої обмежуючі установки. Це важливо, щоб ви могли розпізнати своїх противників. Коли ви помічаєте, що ваш внутрішній голос починає говорити щось негативне про вас, зупиніться і запишіть, що саме він говорить. Наприклад, це може бути фраза «я не впораюсь». Ці слова здаються звичайними, але за ними може ховатися глибокий сенс. Замість того, щоб говорити собі «я завжди зазнаю невдачі», скажіть собі «всі люди помиляються. Я можу витягнути уроки і стати кращим».
Часто ми приймаємо переконання як істину, не замислюючись про їхню обґрунтованість. Наприклад, якщо ви вірите, що я недостатньо хороший, спробуйте оспорити це переконання, згадайте про свої минулі досягнення, компліменти, які вам робили, і труднощі, з якими ви впоралися. Ця вправа допоможе послабити старе переконання і відкриє шлях до нових можливостей. Візуалізація – це потужний інструмент для програмування розуму. Візуалізація полягає у створенні яскравих ментальних образів, які зображають вас людиною, яка досягає бажаного. Повторюйте такі афірмації: «Я зустрічаю виклики як можливості. Я успішна людина». Ці практики допоможуть створити нові нейронні зв'язки в мозку, зміцнюючи бажані переконання. Зміна переконань – це процес, який потребує часу і постійності. Змінюючи переконання, які вже не служать вам, замінюючи їх тими, які піднімають дух і надихають, ви можете створити реальність, яка відповідає вашому найвищому потенціалу. Зараз присвятимо увагу темі «Стан потоку». Ви коли-небудь відчували, що час ніби розчиняється, ваша увага повністю зосереджена, а все здається легким і природним? Цей стан підвищеної концентрації та оптимальної ефективності називається станом потоку. Стан потоку – це психологічний стан, при якому люди повністю поринають у діяльність, втрачаючи відчуття часу і демонструючи найкращі результати. Якщо завдання занадто легке, з'являється нудьга, а якщо занадто складне, виникає тривога. Поток виникає в золотій середині, між цими крайнощами, де баланс між складністю завдання і рівнем навичок людини ідеальний. В результаті люди відчувають почуття контролю і майстерності у своїй діяльності, що призводить до глибоко задовільного досвіду. У стані потоку люди повністю розкривають свій потенціал. Художник, поглинений своєю творчістю, або спортсмен під час гри, підвищена концентрація і креативність потоку призводить до виняткових результатів. Більше того, потік сприяє прискореному навчанню. Коли ви повністю залучені в діяльність, мозок ефективніше засвоює інформацію, що призводить до швидкого освоєння навичок і збереження знань. Поглинаюча природа потоку мінімізує вплив зовнішніх стресів. У стані потоку люди відчувають спокій і відпочинок від повсякденних турбот. Стан потоку пов'язаний з позитивними емоціями і відчуттями. Задоволення, почуття досягнення і радість повного занурення сприяють загальному добробуту.
Крім того, у стані потоку люди часто відчувають спалах творчої думки, розум вільний для дослідження нових ідей та інноваційних рішень. Хоча стан потоку може здаватися недосяжним, існують стратегії для навмисного доступу до нього для досягнення оптимальних результатів. По-перше, визначте чіткі цілі для майбутньої діяльності. Конкретна ціль допомагає зосередити увагу і підтримувати баланс між завданням і навичками. По-друге, усуньте відволікаючі фактори, створіть сприятливе середовище для концентрації. Вимкніть сповіщення, знайдіть тихе місце і мінімізуйте контакти. По-третє, практикуйте усвідомленість, щоб повністю бути в теперішньому моменті. Техніки усвідомленості, такі як глибоке дихання і медитація, можуть допомогти заспокоїти розум і поліпшити фокус. Займайтесь діяльністю, яка вас захоплює. Поток швидше за все виникне, коли ви дійсно захоплені тим, що робите. Застосовуйте принципи потоку в різних сферах життя – у професійній діяльності, творчих починаннях, спорті та освітніх процесах. Стан потоку представляє глибокий шлях до досягнення піку продуктивності та розблокування прихованого потенціалу. Цей стан може допомогти нам досягти високих результатів у будь-якій діяльності. Але щоб використовувати стан потоку для досягнення справді значущих цілей, нам необхідно розвивати критичне мислення. Адже саме критичне мислення дозволяє нам оцінити, чи рухаємося ми в правильному напрямку і чи є наші дії дійсно ефективними. Критичне мислення – це здатність аналізувати і оцінювати інформацію з метою прийняття свідомих і обґрунтованих рішень. Воно дозволяє нам ставити під сумнів припущення, перевіряти факти, встановлювати зв'язки між різними ідеями і свідомо оцінювати аргументи. Коли ми застосовуємо критичне мислення, ми прагнемо дістатися суті проблеми, вивчити її з різних боків і прийти до логічного висновку. Коли ми оточуємо себе тільки однодумцями, ми створюємо для себе своєрідну ехокамеру, в якій наші переконання постійно підтверджуються, але не перевіряються на міцність. Якщо ми не стикаємося з протилежними думками, наш розум може закиснути. Ми перестаємо розвиватися і стаємо менш відкритими до нового. Розвиваючи навик критичного мислення, ми відкриваємо для себе нові горизонти розуміння і здатність бачити світ в усій його різноманітності. Щоб поглянути на ситуацію інакше, необхідно застосовувати різні когнітивні моделі і постійно розширювати свій арсенал мислення. Досліджуйте різні джерела інформації, це допоможе вам оцінити ситуацію, Старайтеся читати не тільки ті матеріали, з якими ви погоджуєтесь, а також матеріали, з якими ви не погоджуєтесь. Це є одним з найефективніших способів розвитку критичного мислення. Не покладайтесь на емоції або особисті думки автора. Шукайте факти, які підтверджують або спростовують його твердження. Людина, яка розвиває критичне мислення, готова виходити за межі своєї зони комфорту, ставити під сумнів вкорінені переконання і приймати різні точки зору. Вона розуміє, що світ постійно змінюється, і щоб адаптуватися до цих змін, потрібно бути гнучким і відкритим до нового. Дякуємо за перегляд, залишайтесь з СоловїноюPRO і надалі. Відкривайте в собі нові можливості, ваші вподобайки дуже цінні для нас.